Неначе праведних дітей, Господь любя своїх людей, послав на землю нам пророка, свою любов благовістить.
Святую правду возвістить, неначе наш Дніпро широке, слово його лились текли і в серце впадали глибоко.
Бували воїни і військові свари, галагани і кисільові, і кочубеї на гаї. Було добра того чимало, минуло все, та не пропало. Остались шашелі, гризуть, жируть і тлять старого дуба, а от коріння тихо, любо, зелені парості ростуть. І ростуть, і без сокири, аж зареве та загуде, козак безверхний упаде, розтрощить трон, порве порфиру, роздавить вашого кумира. Людські шашелі, дядьки, няньки, отечества чужого, не стане ідола святого, і вас не стане, будь-яке та кропива, і більш нічого не виросте над вашим трупом, і стане купою на купі, смердючий гнів, і все те все потроху вітер рознесе.
Цвіте тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Світи тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок невпевних звичаю не вчила, молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала я колись на широкім світі, панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивися тепер на матір, на свою країну, Що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби знала, в колисці би задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жиди в німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брате мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та поможуть москалеві господарувати, та з матері полатну сорочку шукати, знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, якби то знайшли, що там схоронили, не плакали би діти, мати не журилась.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій.
Та не вмре Тараса слово повік у народі, буде жити знову, знову в молодому сході. Його слова, як ті зерна, посіяні в ниву, проростають, бо не стерна дали їм оживу, а в самій душі поета вони народились і від бурі не погасли, вогнем запалились. Запалились і зігріли людям серце й долю, це дало їм нову силу, щоб здобути волю, щоб з кайданів споконвічних скинути окови, проріднити заповічно сім'ї вольні, нові, щоб ім'я біди не мати, та ще й вільне право, щоб дитя могло сміятись щиро і ласкаво, щоб не було суму й горя, ні знущань панівних, аж від моря і до моря у народі пісня. Кожен, хто шукає правду, знайде у Тараса, бо ще в світі знають кривду, ще є бідна раса, ще над ними віють бурі, дні їх невеселі, лиш шматочка хліба, хмурі, живуть без оселі. Чи не знають, що є в світі нездоланна сила в них самих? У цім столітті треба мати крила, щоб здолати східним миром усі перешкоди.
Щоб скріпити сім'ї єдині, бідні всі народи.
Дуже дякуємо. Володя Садовий, Василь Мартинюк, Надія Старокочан і Христина Климик, 10 клас. Керівник 10 класу Сергій Шокало.